Геополітична мапа світу створюється наново. Розв'язана Росією війна проти України не має кінця, а західний світ як ніколи поділений. Американський союзник частіше дивиться лише на свої інтереси, незважаючи на союзи та економічні зв'язки. Як в таких умовах вистояти незалежній Україні і як успішно продовжувати євроінтеграцію України з НАТО та Євросоюзом? Про це будемо говорити з нашою гостею, політикиню, докторку наук та президенткою Центру міжнародних відносин Малґожату Боніковською. Пані Малґожату, вітаю вас в студії.
Дякуємо, що прийшли до нас в студію.
Dzień dobry. Dziękuję za zaproszenie.
Я вас хочу запитати за одну річ.
Дякую за запрошення.
Ми чули виповідь Марко Рубіо, що, звісно, НАТО буде з Америкою, Америка буде з НАТО, але ми бачимо, що зовсім плоди якби зовсім інші, тому що, як зараз в Штатах відбувається дебат на тему, чи має бути призначений головнокомандуючий Америка... військами НАТО, так насправді, в Європі. А якби це не було, це би був прецедент, бо від Другої світової війни не було такої дебати ніколи. НАТО існує взагалі?
Ma pan rację, jest dużo teraz decyzji nowej administracji, które stanowią ból głowy dla pozostałych sojuszników. Dotyczy to także pozycjonowania się Ameryki w NATO, ale Pakt Północnoatlantycki jest jednym z najważniejszych sojuszy na świecie.
Це стосується також позиціонування Америки в НАТО. Але Північноатлантичний пакт НАТО є одним з найважливіших союзів у світі.
I pamiętamy jego dorobek.
І ми пам'ятаємо доробок цього союзу, сорок дев'ятий рік, це дуже, дуже багато років тому.
czterdziesty dziewiąty rok to jest bardzo, bardzo wiele lat temu i przez cały ten ta- czas od dwunastu krajów do trzydziestu dwóch udało się NATO rozszerzyć i wzmocnić jako instytucję, która zapewnia Europie bezpieczeństwo kolektywne.
І весь цей, весь цей час від дванадцяти до ем, понад двадцяти двох країн вдалося НАТО розширити і зміцнити як той інститут, який забезпечує Європі колективну безпеку.
I tam nie stanowi to tylko i wyłącznie siła NATO o tym, co robią Stany Zjednoczone, tylko także o tym, co robią pozostałe państwa sojusznicze.
І сила НАТО впливає тут не лише на дії НАТО, а й впливає на те, що роблять реш-, що робить решта союзницьких держав.
Więc oczywiście wyzwaniem jest, że Stany Zjednoczone mogą być w NATO bierne, mogą odmówić jakiegokolwiek aktywnego działania, ale nie zmienia to faktu, że cała struktura NATO ma przećwiczone i przygotowane mechanizmy współpracy armii państw sojuszniczych.
Тому дійсно викликом є те, що США можуть бути у НАТО пасивними, вони можуть відмовитися у будь-яких активних діях, але це не змінює того факту, що вся структура НАТО уже має відтреновані і підготовлені механізми співпраці армії союзницьких держав.
Więc NATO jest wartością i ważne, aby pamiętać, że NATO istnieje, działa i ma bardzo długą, wieloletnią tradycję współpracy armii sojuszniczych.
Тому НАТО є цінністю, і важливо пам'ятати про те, що НАТО існує, діє і має дуже довгу багаторічну традицію співпраці союзницьких армій.
To jest wartość NATO dzisiaj.
І це в цьому цінність НАТО сьогодні.
Jakie jest wyzwanie?
Який зараз виклик?
Wyzwaniem jest bierność głównego członka NATO.
Викликом є пасивність основного члена НАТО.
Ale Ameryka nie może się też z NATO wycofać.
Але Америка також не може відійти з НАТО.
A zapewnił to Marco Rubio, ponieważ za poprzedniej kadencji prezydenta Trumpa to właśnie Marco Rubio w kongresie przeforsował ustawę, Która mówi,
І Марко Рубіо сказав про це, запевнив у цьому, тому що за попередньої каденції президента Трампа саме Марко Рубіо у Конгресі
виборов той закон, який говорить про те, що щоб вивести Америку з НАТО, президент повинен проконсультуватися з Конгресом, і для цього потрібні дві третини голосів.
że żeby wycofać Amerykę z NATO, prezydent musi skonsultować się z Kongresem i potrzeba do tego dwóch trzecich. Trump dwóch trzecich w Kongresie nie ma.
Трамп двох третин голосів у Конгресі немає.
A po wyborach tych cząstkowych, które będą za półtora roku, pewnie będzie miał jeszcze mniej.
Після часткових виборів, які будуть через півтора роки, мабуть, буде мати ще менше у Конгресі, бо сьогодні вже після протестів США видно, що політика Трампа та його адміністрації починає бути сильно критикованою у самій Америці.
Bo już widać dzisiaj po protestach w Stanach Zjednoczonych, że polityka Trumpa i jego administracji zaczyna być mocno krytykowana w samych Stanach Zjednoczonych. Więc podsumowując, Ameryka w NATO jest, Ameryka w NATO będzie, natomiast na bierność Amerykanów pozostali sojusznicy muszą odpowiedzieć przeorganizowaniem struktury i dowodzenia i współpracy, wzmacniając filar europejski.
Тому, підбиваючи підсумки, Америка в НАТО є зараз, вона в НАТО буде, але на пасивність американців решта союзників мають відповісти переорганізацією структури і командування і співпраці, зміцнюючи європейський фланг НАТО.
Давайте послухаємо пряму мову Марчина Босацького, депутата Сейму Польщі. Він говорить про те, чи буде на найближчому Рамштайні присутні представники американської адміністрації.
Z tego, co ja wiem, to Stany Zjednoczone są obecne, tylko na niższym szczeblu.
З того, що я знаю, то США присутні, але на нижчому рівні. То може щось означати, але маємо надію, що нічого не означає.
E, to może coś znaczyć, ale mam, miejmy nadzieję, że nic nie znaczy.
Окрім того короткого терміну, коли США призупинили допомогу, зараз надалі її передають Україні.
Em, Stany Zjednoczone oprócz tego krótkiego okresu, kiedy wstrzymały pomoc, y, nadal ją przekazują Ukrainie.
Сподіваємося, що так буде і далі, бо це в інтересах не тільки України, Європи, але також Штатів. Я глибоко в це вірю, і ми у цьому переконуємо наших американських друзів.
Miejmy nadzieję, że to będzie trwało, bo to jest w interesie nie żeby jakieś siły pokojowe mogły się pojawić na Ukrainie, musi być co najmniej, nie wiem, działający tydzień, dwa, trzy rozejm.
Щоб якісь миротворчі сили з'явилися в Україні, має діяти перемир'я щонайменше тиждень, два, три. Наразі до цього дуже далеко. Наразі те, що ми бачимо, це посилення ракетних атак Росії на українські міста.
Na razie jest od tego bardzo daleko. Na razie to, co widzimy, to jest raczej nasilenie ataków rakietowych Rosji na miasta ukraińskie.
Не хочу сказати, що я є песимістом щодо питання перемир'я, але треба бути реалістом. Наразі до перемир'я далеко, не кажучи вже про тривалий мир.
Nie chcę powiedzieć, że jestem pesymistą, jeśli chodzi o ten rozejm.
Лише тоді в Україні можуть з'явитися миротворчі сили.
Пан Босацький каже про те, що до перемир'я ще далеко і є об'єктивні факти. Ми бачимо посилення обстрілів українських мирних міст. Бачимо, в Кривому Розі, Кривому Розі загинуло двадцятеро людей, з них дуже багато дітей. Але американська адміністрація каже, що переговори ось-ось уже дійдуть до цього перемир'я. То де правда?
Myślę, że administracja Donalda Trumpa i osobiście Trump mają taką uproszczoną wizję rzeczywistości.
Я думаю, що адміністрація Трампа та особисто Трамп мають таке спрощене бачення реальності.
I rzeczywiście im się wydaje, że mogą zakończyć tę wojnę, ale od razu powiedzieli na samym początku swojego urzędowania, na czym należy, zależy im najbardziej.
І дійсно їм здається, що вони можуть закінчити цю війну, але відразу сказали на самому початку своєї, свого врядування, що для них найважливіше.
Zależy im najbardziej na zakończeniu tej wojny szybko.
Для них найважливіше, щоб швидко завершити цю війну.
I to oczywiście wykorzystują Rosjanie, dlatego że wiedzą, że ta szybkość będzie skłaniać Donalda Trumpa i jego ludzi do ustępstw, do tego, żeby no, słuchać Rosji, bo Rosja jest niezbędna do zawarcia takiego zawieszenia broni.
І це, звичайно, використовують росіяни, тому що вони знають, що ця швидкість буде схиляти Трампа та його людей до поступок, до того, щоб слухати Росію, тому що Росія є необхідною для такого от перемир'я.
Czyli mówiąc krótko, Rosjanie próbują udawać, że też im zależy, a tak naprawdę mnożą żądania.
Коротко кажучи, росіяни намагаються робити вигляд, що для них це теж важливо, а насправді вони збільшують свої вимоги.
I ich wizja rozejmu, Rosjan wizja rozejmu, to jest wizja poddania się przez Ukrainę i wizja kontrolowania Ukrainy przez Rosję.
І їх бачення перемир'я, російське бачення перемир'я – це бачення, що Україна буде піддаватися і що Росія буде контролювати Україну.
To jest oczywiście dla Ukrainy nie do zaakceptowania. To jest także nie do zaakceptowania dla Europy, bo Europa widzi wojnę w Ukrainie jako taką pierwszą Do możliwego konfliktu z Europą.
Україна, звичайно, не може з цим погодитися, також Європа не може з цим погодитися, бо Європа бачить війну в Україні як першу фазу можливого конфлікту з самою
W zasadzie
А
Європою.
Ukraina.
можливий той конфлікт з Європою? Я запитаю.
Wszystko jest dzisiaj możliwe.
Угу.
Dzisiaj jest możliwe wszystko, jeżeli Donald Trump kwestionuje nawet granice i uderza w swoich sojuszników, takich jak Dania, od której chce oderwać Grenlandię, czy takich jak Kanada, z której chce u-, u-, zrobić pięćdziesiąty pierwszy stan Ameryki, no to to są deklaracje, które pokazują, że myślenie Donalda Trumpa o mapie świata y, nie ma granic.
Так, сьогодні все можливе, сьогодні можливе все. І якщо Трамп ставить під сумнів навіть кордони і навіть атакує своїх союзників, таких як Данія, від якої хоче відірвати Гренландію, чи таких як Канада, з якої хоче зробити п'ятдесят перший штат Америки, то це декларації, які показують, що підхід Трампа до карти світу не має жодних меж, не має обмежень.
I, i wszystko jest dzisiaj względne i wszystko można
А чи
Сьогодні все
zakwestionować.
можу я вас запитати за таку річ?
можна поставити під сумнів.
Тобто можна, може я задалеко висуваю внески, наближення Дональда Трампа ментально десь приблизно сходиться з найгіршими диктаторами світу. То вони, власне, хочуть міняти кордони, як собі захочуть, силою хоча б.
Zazwyczaj dyktatorzy mają właśnie taką uproszczoną, zawężoną wizję rzeczywistości.
Як правило, диктатори мають саме таку, таке спрощення, звужене бачення реальності.
Najlepszym przykładem jest Władimir Putin, który zaatakował Ukrainę, mając świadomość, że pokona ją w kilka dni.
Найкращий приклад – Путін, який напав на Україну, маючи свідомість того, що переможе Україну за кілька днів, понад три роки відкритої війни, а з дві тисячі чотирнадцятого року ще довше.
Ponad trzy lata otwartej wojny, a od dwa tysiące czternastego jeszcze dłużej, Ukraina cały czas walczy i nie zamierza się poddawać.
Україна весь час бореться і не збирається бути переможеною.
Więc dyktatorskie rządy to są rządy zazwyczaj bardzo wąskiej perspektywy i to często właśnie zawężonej o elementy, które dyktatorowi się podobają.
Тому диктаторське управління, як правило, це управління дуже вузької перспективи і дуже часто звуженого бачення, звуженого до елементів, які диктаторам подобаються.
Nikt nie mówi mu całej prawdy. Więc jeśli Donald Trump ma uproszczoną wizję rzeczywistości i nie słucha mądrych doradców, to to nie będzie efektywna polityka.
Ніхто йому не каже всієї правди. Тому якщо Дональд Трамп має спрощене бачення реальності і не слухає розумних радників, це не буде ефективною політикою.
Ale faktycznie upraszcza rzeczywistość i w jego mniemaniu Ameryce się pewne rzeczy należą, bo jest wielkim państwem, bo jest wielkim mocarstwem, ale z drugiej strony w jego mniemaniu Ameryka nie może już dzisiaj pełnić roli policjanta całego świata.
Але дійсно він спрощує реальність і, на його думку, в його уявленні, і Америка повинна мати деякі речі, тому що це супердержава. Але з другого боку, на його думку, в його уявленні, Америка вже не може сьогодні виконувати роль поліцейського всього світу.
Przede wszystkim dlatego, że jej na to nie stać, ale także dlatego, że amerykańskie społeczeństwo też już tego nie chce.
Передусім тому, що у Америки немає на це грошей, але ще також і тому, що американське суспільство цього не хоче.
Jest zmęczone obecnością Ameryki na wszystkich kontynentach.
Американське суспільство втомлене присутністю Америки на всіх континентах.
Amerykanie mają siedemset pięćdziesiąt baz wojskowych na całym świecie, a jednocześnie w Ameryce jest przekonanie wewnątrz Stanów Zjednoczonych, że wiele rzeczy nie działa dobrze.
Америки не мають сімсот п'ятдесят військових баз у всьому світі, і водночас в Америці є переконання всередині США, що багато речей не працює добре, і американці, особливо виборці Трампа, хочуть, щоб президент зосередився на внутрішніх питаннях, на справах Америки.
I Amerykanie, zwłaszcza elektorat Donalda Trumpa, chcą, aby prezydent się skoncentrował na sprawach wewnętrznych, na sprawach Ameryki. I tak też widzi sprawy Donald Trump.
І так бачить це все Трамп.
On chce zrobić Amerykę wielką, Make America Great Again, w rozumieniu takim, że się skoncentruje na wewnętrznych zmianach i reformach, co oznacza także ograniczenie środków finansowych, tych miliardów dolarów od amerykańskich płatników, które do tej pory płynęły na różne rzeczy, między innymi na wojnę w Ukrainie, ale także na przykład na wspieranie niezależnych mediów, na
Він хоче зробити Америку великою, Make America Great Again, у тому розумінні, що він зосередиться на внутрішніх змінах та реформах, що означає також обмеження фінансових коштів, тих мільярдів доларів американських платників податків, які до цього часу йшли на різні речі, зокрема на війну в Україні, але також і, наприклад, на підтримку незалежних
Угу. А чи
projekty
засобів масової
Європа
społeczne.
інформації, на соціальні
готується до війни в Такому разі, скоро ми бачимо, що Америка буде е, займатися внутрішньою політикою, тобто не буде дивитися на світ. Ви ж самі сказали, що американці змучені або замучені, може, цю політикою поліцейського в світі. І тут питання, а що з нашою Європою? Тобто наші політики, наші військові, вони спроможні на війну. Готується Європа до війни?
Europa przede wszystkim przygotowuje się, a w zasadzie teraz w bardzo przyspieszonym tempie dostosowuje się do realiów, w których Stany Zjednoczone mogą nie być aktywne w Europie.
Європа передусім готується, а зараз навіть у дуже прискореному темпі адаптується до реалій, в яких Сполучені Штати Америки можуть не бути активними в Європі.
Nie musi to oznaczać, i mam nadzieję, że do tego nigdy nie dojdzie, że Ameryka będzie wrogiem Europy.
Це не обов'язково означає, і я сподіваюся, що ніколи такого не станеться, що Америка стане ворогом Європи.
Ale faktycznie administracja Donalda Trumpa Europy nie lubi, a Unii Europejskiej nie rozumie.
Але дійсно адміністрація Трампа не любить Європу, а Євросоюзу не розуміє, не любить Європу переважно тому, що переважна більшість урядів в Європі має ліберальний профіль, поміркований профіль або навіть лівий напрямок.
Nie lubi Europy głównie dlatego, że zdecydowana większość rządów w Europie ma profil liberalny, umiarkowany, a nawet lewicowy. Podczas gdy Donald Trump i jego skrzydło Partii Republikańskiej, trumpiści, to jest radykalna prawica, konserwatyści.
У той час, як Трамп і його крило республіканської партії, трампісти – це радикальні праві сили, це консерватисти.
Nie ma w związku z tym politycznego porozumienia i to jest zupełnie inna wizja świata.
У зв'язку з цим немає політичного порозуміння, і це зовсім інше бачення світу.
I nie jest przypadkiem, że najlepiej Donald Trump dogaduje się z rządem Włoch, gdzie akurat rządzi koalicja właśnie prawicowych partii, czy z rządem Węgier, które są nieporównanie mniej istotne na mapie europejskiej niż Włochy.
І не випадково, що найкраще Трамп може порозумітися з урядом Італії, де якраз при владі коаліція правих партій, чи з урядом Угорщини, які непорівняно менш важливі, Угорщина менш важлива на європейській карті, ніж Італія.
No ale to też pokazuje, że rząd prawicowy lepiej się dogaduje z Trumpem niż inne rządy państw europejskich.
Але це показує, що праві уряди краще домовляються з Трампом, ніж інші уряди європейських держав.
Natomiast wydaje mi się, że to jest proces, który się nie odwróci.
Але мені здається, що це процес, який не повернеться, це вже такий стабільний, стабільна тенденція.
To jest stały trend i to jest też nic nowego w historii Stanów Zjednoczonych, że Ameryka przestaje się interesować całym światem, zaczyna się interesować sobą, czyli taki izolacjonizm, doskonale znany z historii Stanów Zjednoczonych nawet z pierwszej i z drugiej wojny światowej, gdzie trzeba było długo czekać, żeby Amerykanie się włączyli w działania wojenne.
Тут нічого нового в історії США, що Америка перестає цікавитися всім світом, починає цікавитися самою собою. Ізоляціонізм чудово відомий з історії США, навіть з Першої і Другої світової війни, де треба було довго чекати, щоб американці включилися, залучилися до воєнних дій.
Natomiast Amerykanie rozumieją, co to znaczy strefa wpływów.
Але американці розуміють, що означає зона впливів.
Sami widzą siebie jako mocarstwo i o ile nie są w stanie się całym światem zajmować, o tyle Donald Trump nie ma żadnego problemu z tym, żeby zajmować się tymi miejscami na mapie, które definiuje jako swoją strefę wpływów, na przykład Grenlandię, czy Kanadę, czy Kanał Panamski, czy szerzej Amerykę Południową.
Вони самі бачать себе як супердержаву, і хоча вони не в змозі займатися всім світом, Трамп при цьому не має жодних проблем із тим, щоб займатися тими місцями на карті світу, які він визначає як свої зони впливів, наприклад, Гренландія, Канада, чи Панамський канал, чи Південна Америка.
Dla Europy pytanie jest takie, gdzie jest umiejscowiona w głowach Trumpa i Putina Europa?
Для Європи питання наступне: де знаходиться у голові, головах Трампа та Путіна Європа, тому що те, що Європа є менш важливою, ніж Китай і Росія, це ми вже бачимо.
Bo to, że Europa jest mniej istotna niż Chiny i Rosja, to już widzimy. Administracja amerykańska Europy nie szanuje.
А американська адміністрація Європу не шанує, вважає Європу гравцем другого сорту.
Uważa Europę za gracza drugiego gatunku. Liczy się z Chinami, liczy się z Rosją.
Рахується з Китаєм, рахується з Росією.
Jeżeli tak miałoby być, to Europa musi zawalczyć o swoją pozycję jednego z Bo jeżeli tego nie zrobi, to inni będą nam mówili, co mamy robić.
І якщо так має бути, то Європа повинна вибороти свою позицію однієї із супердержав, тому що якщо Європа цього не зробить, то інші будуть нам казати, що ми маємо робити.
I w tym momencie jesteśmy pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Rosją i nie mamy wcale pewności, czy Ameryka przypadkiem nie zostawi Europy no, na pastwę Rosji, czyli krótko mówiąc,
І в цей момент ми знаходимося між С Ш А і Росією. І зовсім немає жодної впевненості, чи Америка випадково не залишить Європу на
Ну, я маю питання теж.
musimy się sami bronić.
Е, якщо є ризик, чи не залишить Америка Європу, але є ризик, що вона може залишити Україну.
не залишить Європу Росії.
Україна просто, оскільки Трамп не отримає без, без швидкого такого результату на переговорах, він втратить інтерес до України, і Україна або залишиться сама, або ми розуміємо, що європейські партнери не залишать Україну, але чи вони мають, по-перше, такі швидкі можливості перехопити цю недостачу американської допомоги, оскільки ми бачимо, що Європа не говорить одним голосом, і багато країн не готові збільшувати навіть власні оборонні бюджети, не те, що там говорити про те, щоб підтримати Україну військово.
Dla krajów Unii Europejskiej oraz pozostałych partnerów, takich jak Wielka Brytania, Norwegia, inne kraje, które nie są w Unii, ale są w NATO, Ukraina to Europa.
Для країн Євросоюзу та для інших партнерів, таких як Велика Британія, Норвегія та інші країни, які не є в Євросоюзі, але є членами НАТО, Україна – це Європа.
My widzimy siebie jako jeden blok państw, na razie podzielony, ale na najlepszej drodze do tego, żeby lepiej koordynować swoje polityki związane z gospodarką, ale także z bezpieczeństwem.
Ми бачимо себе як один блок держав, поки що трохи поділений блок, але на найкращому шляху до того, щоб якнайкраще координувати свою політику, пов'язану з економікою, але також і з безпекою.
W Unii Europejskiej przez trzydzieści lat budowaliśmy jednolity rynek.
В Євросоюзі тридцять років ми будували єдиний ринок.
Nie było prosto, ale się udało.
Це не було легко, але нам вдалося це зробити.
Teraz musimy mieć siłą rzeczy wizję wspólnej koordynacji polityki bezpieczeństwa, polityki obronnej i utrzymując NATO, wzmacniając tą europejską grupę w NATO, myślimy już o budowaniu szerszego porozumienia, wykraczającego po kraje, poza kraje, które w NATO nie są.
Зараз ми повинні мати так чи інакше бачення спільної координації політики безпеки, політики обороноздатності і утримуючи НАТО, зміцнюючи цю європейську групу в НАТО, ми вже думаємо про формування ширшого порозуміння, яке виходить за межі тих країн, які не є в НАТО.
Być może to jest właśnie Ukraina, bo my doskonale rozumiemy w Europie, że nie będzie bezpieczeństwa Europy bez Ukrainy, bo Ukraina dzisiaj jest testowana.
Можливо, Україна, бо ми чудово розуміємо в Європі, що не буде безпеки Європи без України, тому що Україна сьогодні тестується, Україна сьогодні має найсильнішу європейську армію, це майже мільйон осіб, росіяни півтора мільйони військових.
To Ukraina dzisiaj ma najsilniejszą europejską armię, to jest prawie milion osób. Rosjanie mają półtora miliona. Najsilniejsza po Ukrainie armia europejska to jest, jeśli liczyć Turcję jako członka NATO, Turcja trzysta pięćdziesiąt milionów, a potem mamy Francję dwieście milio-, dwieście tysięcy, przepraszam, trzysta pięćdziesiąt
Найсильніша після України європейська армія – це, якщо рахувати Туреччину як член НАТО, Туреччина триста п'ятдесят, потім
Угу.
tysięcy Turcja, dwieście tysięcy Francja, dwieście tysięcy Polska, no ale to nadal jeszcze nie wystarcza, żeby odeprzeć Rosję, więc Ukraina jest nam niezbędna do budowania nowej architektury bezpieczeństwa Europy w oparciu o NATO, ale
триста п'ятдесят тисяч Туреччина, Франція двісті тисяч військових, двісті тисяч Польща. Але все-таки це ще недостатньо, щоб відбити Росію. Тому Україна для нас є необхідною, щоб сформувати нову архітектуру європейської безпеки на
Угу.
także być może nowe porozumienie obronne, które dzisiaj jest dyskutowane i oczywiście włączenie się Unii Europejskiej, także finansowe, czyli pakiet ReArm, w wzmacnianie przemysłów obronnych Europy.
фундаменті НАТО, але також, можливо, і нове, нова оборонна угода, яка зараз обговорюється, і, звичайно, залучення Євросоюзу, в тому числі фінансове, тобто пакет ReArm, у зміцнення оборонної промисловості Європи.
Пані Малгожата, а як ви спостерігаєте, польське суспільство усвідомлює собі так насправді, що може дійти до найгіршого сценарію? Я жив в Україні досить багато років.
І коли я говорив зі своїми друзями, що може бути найгірший зі сценаріїв, вони всі казали: ні, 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 це абсолютно не може бути.
Ну і влада українська казала про те, що без паніки до війни не дійде, все буде добре.
До речі, влада теж, але я розумію той психологічний механізм, що ми не хочемо думати про найгірше і віддаляємо від себе це, але хочу запитати, чи в польському суспільстві є свідомість того, що тут найгірший сценарій може теж збутися.
Так.
Nasza narracja w Polsce, także narracja polskiego rządu jest taka, że my nie musimy czekać na wojnę kinetyczną, czyli na czołgi, na rakiety, tylko już jesteśmy w stanie wojny.
Наші наративи у Польщі, також те, про що говорить польський уряд, це те, що не обов'язково чекати на кінетичну війну, тобто не обов'язково чекати танків, ракет, але вже ми перебуваємо в стані війни.
Cała Europa jest atakowana przez Rosję cały czas.
Вся Європа, всю Європу атакує Росія постійно.
To są ataki cybernetyczne, to są ataki na naszą infrastrukturę krytyczną, to jest destabilizowanie sygnałów G P S-u w przelotach, na przykład nad Bałtykiem.
Це кібератаки, це атаки на нашу критичну інфраструктуру, це дестабілізація сигналів джі пі ес у е, перельотах, наприклад, над Балтійським морем.
To są akcje polegające na przecinaniu kabli nad, na Morzu Bałtyckim.
Це акції, які полягають у перерізуванні проводів на Балтійському морі.
To jest permanentna dezinformacja, na którą Rosjanie wydają czterysta milionów dolarów rocznie.
Це постійна дезінформація, на яку росіяни витрачають чотириста мільйонів доларів на рік.
To jest ingerowanie w procesy wyborcze w krajach europejskich.
Це втручання у виборчі процеси в європейських країнах.
Przecież jesteśmy wszyscy demokratycznymi państwami.
Ми ж усі є демократичними країнами.
Brexit wiemy na pewno, że był między innymi skutkiem działania rosyjskich trolli.
Брексіт, ми знаємо точно, що, зокрема, був наслідком дій російських тролів.
Ostatnie wybory w Rumunii pokazują, jak łatwo można zaburzyć proces wyborczy w demokratycznym europejskim kraju.
Останні вибори в Румунії показують те, як легко можна здеформувати виборчий процес у демократичній європейській країні.
Więc nie czekajmy na to, że ktoś do nas przyjedzie czołgami.
Тому не чекаймо на те, що хтось до нас прийде на танках.
My już jesteśmy w stanie wojny i być może akurat nigdy tak atak kinetyczny nie nastąpi.
Ми вже в стані війни. І, можливо, ніколи така кінетична атака не матиме місце, місця якраз на Польщу чи на інші євросоюзні держави, чи на держави-члени НАТО.
Akurat na Polskę, czy na inne kraje unijne, czy na kraje członkowskie NATO. Ale ponieważ jesteśmy poddani permanentnym atakom w innych obszarach, to musimy odpowiedzieć na to działaniem tak, jakbyśmy byli w stanie wojny już.
Але оскільки постійно ми переживаємо від атак, постійних атак в інших сферах, ми повинні на це відповідати діями так, як ніби ми вже в стані війни.
I ta zmiana mentalna dzisiaj jest bardzo ważna.
І ця ментальна зміна сьогодні є надзвичайно важливою.
Polska
Польща намагається переконати усі країни Євросоюзу саме до такого підходу, до такої оптики.
próbuje przekonać wszystkie kraje unijne do tej naszej właśnie optyki. Dlatego przy prezydencji Polski w Radzie Unii Europejskiej głównym słowem jest bezpieczeństwo.
Тому при головуванні Польщі у Раді Є С головним словом є слово «безпека».
My stawiamy tezę, że Europa jest w niebezpieczeństwie dzisiaj.
Ми зараз висуваємо тезу, що Європа в небезпеці вже сьогодні.
Nie musi czekać na atak Rosji kinetyczny.
Не треба чекати атаки, кінетичної атаки Росії.
Już dziś jest permanentnie atakowana i te wymiary bezpieczeństwa nazwaliśmy.
Сьогодні вже Європу, на Європу Росія нападає, і ці виміри безпеки ми назвали.
Bezpieczeństwo gospodarcze to jest także ten wymiar, przejmowanie na przykład strategicznych spółek.
Економічна безпека – це також вимір, щоб брати на себе стратегічні державні підприємства, енергетична безпека, безпека у сфері охорони здоров'я, атаки на нашу інфраструктуру лікарень, чи також дефіцит ліків, який ми бачили під час пандемії.
Bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo zdrowotne, czyli na przykład atak na nasze, naszą infrastrukturę szpitali, czy niedobory leków, które widzieliśmy w czasie pandemii. Te wymiary bezpieczeństwa są bardzo różne, ale nie czekajmy tylko i wyłącznie na atak militarny.
Ці виміри безпеки дуже різні, але не чекаймо лише на мілітарну атаку.
Ви кажете, що Україна – це частина такої безпекової архітектури Європи, але е, цікаво, Те, що Україна під час війни отримує запрошення стати членом Європейського Союзу, Україна готується до цього і, звісно, що дуже багато роботи ще потрібно зробити, але президент Литви каже, що вже можемо назвати дату таку орієнтовну, це перше січня тридцятого року, коли Україна може бути вже повноцінним, повноправним членом Європейського Союзу. Як ви оцінюєте? Можлива ця дата, вона реальна? І що для України важливіше? Гарно підготуватися до вступу, провести реформи чи все ж, все ж таки швидко вступити?
Wiemy jedno, takie negocjacje o wejście do Unii są zawsze trudne i trwają długo.
Ми знаємо одну річ: такі переговори щодо вступу до Є С завжди є складними і тривають довго.
Ukraina i tak bardzo szybko otrzymała status kandydata i bardzo szybko dostała możliwość rozpoczęcia negocjacji.
Україна і так дуже швидко отримала статус кандидата і дуже швидко отримала можливість початку переговорів.
Między innymi polska prezydencja w Radzie Unii Europejskiej zabiega o to, żeby te negocjacje otworzyć, żebyśmy mogli ruszyć pierwsze dwa rozdziały z trzydziestu pięciu, które są do przedyskutowania.
Зокрема, польське головування у Раді Є С якраз намагається зробити так, щоб ці переговори велися, щоб ми могли уже розпочати перші два розділи з тридцяти п'яти, які треба обговорити. Ми знаємо, що такі переговори є дуже складними, тому що по кожному з цих тридцяти п'яти розділів є багато справ, багато питань, які треба обговорити, щоб приєднання України та інших же теж країн-кандидатів, зараз таких є десять, ми хочемо таким чином проаналізувати, щоб вони не призвели до ускладнень, до проблем ані для Євросоюзу, ані для самої країни-кандидата.
Wiemy, że takie negocjacje są trudne, dlatego że w każdym z tych trzydziestu pięciu rozdziałów jest dużo spraw, które trzeba omówić, żeby dołączenie Ukrainy i innych przecież krajów kandydujących, a obecnie takich jest dziesięć, chcemy tak zanalizować, żeby nie spowodowały komplikacji, problemów ani dla Unii, ani dla tego kraju. Mamy też równolegle przecież Bałkany, które czekają na rozszerzenie od no, de facto
Також паралельно у нас є балканські країни, які чекають на розширення вже фактично
Досить давно, так.
kilkunastu lat. Prawda?
уже понад десять років, кільканадцять років.
Kilkunastu lat. Ostatnim krajem, który dołączył do Unii, była Chorwacja.
Останньою країною, яка приєдналася до Євросоюзу, була Хорватія.
To było w roku dwa tysiące trzynastym.
Це було дві тисячі тринадцятого року.
Więc z punktu widzenia Unii polityka rozszerzenia stała się dzisiaj bardzo ważną polityką.
Тому з точки зору Євросоюзу політика розширення Є С сьогодні стала, стала дуже важливою політикою.
Ona niejako odżyła dzięki Ukrainie, ale Ukraina nie jest jedynym krajem, z którym prowadzimy negocjacje.
Вона ніби почала жити наново завдяки Україні, але Україна не є єдиною країною, з якою Є С веде переговори.
Więc najprawdopodobniejszy wariant będzie taki, że do Unii będą przystępowały kraje w pewnej kolejności, nie wszystkie razem, tylko po kolei.
Тому найімовірніший варіант такий, що до Євросоюзу будуть приєднуватися країни у певній послідовності, не всі разом, а по черзі.
Mówi się o tym, że najprościej by było przyjąć dzisiaj do Unii Europejskiej Czarnogórę, a nawet jest taki slogan dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym dołączy dwudziestym ósmym krajem Czarnogóra.
Говорять про те, що найпростіше було б прийняти сьогодні до Євросоюзу Чорногорію. Навіть є такий девіз двадцять вісім на двадцять вісім, тобто дві тисячі двадцять восьмого року приєднається двадцять восьма країна, тобто Чорногорія.
To jest kraj mały, który właściwie większość problemów ma rozwiązanych.
Це невеличка країна, яка більшість проблем, проблем має вирішених.
Пані Малгожато, я мушу поставити тут паузу.
To tylko powiem, że
Угу.
Да. То я лише
Угу.
Ukraina jest niestety obciążona wojną.
скажу, що Україна, на жаль, бореться з війною, і те, що найскладніше, це уявити собі, як закінчити, бо Європа хоче закінчити війну, щоб дійсно можна було зосередитися на процесі розширення Є С
I to, co jest najtrudniejsze, to jest wyobrazić sobie, no jak zakończyć, bo Europa chce zakończyć tę wojnę, żeby móc rzeczywiście się skupić na procesie rozszerzenia o Ukrainę.
Дякую.
і прийняття України.
Дякуємо. Дякуємо за цікаву розмову. Нагадаю, що ми розмовляли з Малґожатою Боніковською, політологинею, докторкою наук, президенткою Центру міжнародних відносин і доценткою Європейського центру Варшавського університету.